Глава п'ята. Старшого не докоряй, але умовляй як батька, молодших як братів, старих жінок як матерів, молодих як сестер з усякою чистотою, вдовиць шануй, справжніх вдовиць, коли ж яка вдовиця має дітей або внучат, то вони спочатку нехай вчаться шанувати свою родину і віддавати належне батькам, бо це угодне Богові. Справжня вдовиця і одинока надіється на Бога і перебуває день і ніч у благаннях та молитвах, а сластолюбна живою померла. І цьому повчай їх, щоб були непорочні. Коли ж хто про своїх і особливо про домашніх не піклується, той відрікся від віри і гірший за невірного. Вдовиця повинна бути обрана не менше як шістдесятирічна, яка була жінкою одного чоловіка, відома добрими ділами, якщо вона виховала дітей, приймала подорожніх, умивала ноги святим, допомагала знедоленим і була старанна до всякого доброго діла. Молодих же вдовиць не приймай, бо коли їх охопить пристрасть противна Христові, вони хочуть виходити заміж. Вони підлягають осудові, бо зреклися попередньої віри. До того ж, вони, будучи бездіяльними, привчаються ходити по домах і бувають не тільки бездіяльними, але й балакучими, цікавими і говорять, чого не слід. Отже, я хочу, щоб молоді вдови заміж виходили, народжували дітей, управляли домом і не давали противникові ніякого приводу до лихомовства, бо деякі вже пішли слідом за сатаною. Коли який вірний чи вірна має вдовиць, то повинні їх утримувати і не обтяжувати церкви, щоб вона могла утримувати справжніх вдовиць. Пресвітерам, які начальствують достойно, належить виявляти особливу честь надто тим, що трудяться у слові і навчанні. Бо Писання говорить: не зав'язуй рота волові, що молотить, і той, хто працює, вартий винагороди своєї. Звинувачення на пресвітера приймай не інакше, як при двох чи трьох свідках, а тих, хто грішить, викривай перед усіма, щоб і інші страх мали. Перед Богом і Господом Ісусом Христом та обраними ангелами заклинаю тебе зберегти це без упередження, нічого не роблячи з упередженням. Рук ні на кого не покладай поспішно і не ставай учасником чужих гріхів. Бережи себе чистим. Надалі пий не одну воду, а вживай небагато вина заради шлунка твого і частих твоїх недуг. Гріхи деяких людей явні і ведуть до осуду, а деяких відкриваються згодом. Так само і добрі діла явні, а якщо і не такі, утаїтися не можуть.